Бойовики проросійських бандформувань й далі брутально порушують будь-які домовленості про деескалацію конфлікту на сході України. Вчора вдень, 29 червня, вони здійснили 38 обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Ще більше 40 випадків порушення умов припинення вогню з боку незаконних збройних формувань було зафіксовано з вечора до опівночі. Всього за минулу добу загарбники 83 рази відкривали вогонь по українських воїнах. Вздовж усієї лінії розмежування сторін кремлівські найманці гатили з 82 та заборонених мінськими домовленостями 120-міліметрових мінометів. Зокрема, з окупованого Донецька та його околиць бандити били по Мар'їнці, Красногорівці, шахті Бутовка, Пісках. На Луганщині постраждали Кряківка, Новотошківське, Золоте та Станиця Луганська. На Артемівському напрямку міни та гранати вибухали на наших позиціях поблизу Кірового, Ленінського та Майорська. На півдні Донецької області ворожі міномети гатили по Новотроїцькому та Гранітному. Поточна доба в зоні проведення антитерористичної операції також розпочалась галасно. З понад 10 випадків порушення бойовиками режиму тиші, половина із застосуванням забороненого артилерійського озброєння. Зокрема, Дружба та Врубівка, що на Артемівському напрямку, потрапили під вогонь 122-міліметрових гаубиць, а по Золотому вдарили реактивні системи залпового вогню бойовиків. Окрім того, є інформація про активізацію підривної діяльності російсько-терористичних бандформувань на Луганщині. За нашими даними, загарбники готують чергові масштабні провокації, зокрема в станиці Луганській. Не виключається підготовка та здійснення кремлівськими найманцями терористичних актів в місцях проведення масових заходів.